Закони – це інструкції, за якими твій сусід витрачає наші бюджетні кошти. Інструкції написав і заплатив за їх виконання. З твоїх податків, з нашого бюджету, твому сусіду, твій депутат, якому ти, я, ми віддали добровільно мандат довіри, голос, владу над собою під час таємного голосування на п'ять років вперед. Як живуть депутати, голосуючи відкрито? Як живемо ми, проголосував таємно. Єдиний шлях, як нам вирішити цю різницю і жити людьми, це прийняти участь в системі референдумів, яка є синхронізацією діяльності громадської організації «Взаємодія», програмного забезпечення Arch точка U A і банківської системи, яка займається ідентифікацією і підрахунком голосів. Ця система вже існує в проєкті «Літопис Українського народу». Тобто, якщо ти хочеш приймати участь в державотворенні, тобто в написанні законів, саме ти, то ти повинен більше знати, ніж, наприклад, автомобіліст. Бо якщо ти хочеш їздити на машині, тобі треба купити машину, тобі треба навчитися на ній їздити, тобі треба раз і назавжди вивчити правила дорожнього руху. І тобі треба завжди їх виконувати, ці правила дорожнього руху, бо ти побиваєш чи себе, чи людей. То якщо ти хочеш жити як людина, діяльність якої складає з вчинків, а не з того, що, що ти вийшов на кухню, став на табуретку, записав це на відео і сказав, що ти людина, і пішов знову в кошару і до худоби, і бекаєш, мекаєш, і робиш ті вчинки, що определяють тебе як фізичну особу, а не як людину. То ти повинен цю Конституцію вивчити, то повинен зрозуміти, де ти живеш, які тут працюють закони, як діяти людиною, як діяти власником території України, як діяти громадянином Республіки Україна і навіщо нам держава.
Вчи Конституцію, долучайся до літопису, бо тут збираються ті люди, які хочуть жити людьми серед людей, в одній родині, в одній громаді, одним народом.